Всім привіт! Сьогодні буду закривати фасолю в автоклаві. Вона у мене водичкою залита вже годин 15, мабуть. Я з вечора залила, на ніч вона постояла і ось зараз буду закривати. Набралась гарненько водички, у мене тут всяка-всяка різна, яка була. Різні-різні сорти. Далі беру баночки. Беру просто вимиті баночки. Промила фасольку, набираю не повні баночки, по плечики набираю. Далі готуємо маринад. У мене тут 1,5 літри води. Звичайна вода. 2 столові ложки цукру з гіркою. 1 столова ложка солі з гіркою. 100 мл оцту. Перемішуємо. Перемішали гарненько, щоб розтворився наш цукор і сіль. І заливаємо в баночки, щоб розсіл наш покрив фасолю. Не забуваємо залишати 2 см до кришки. Від водички до кришки 2 см. Заливаємо кожну баночку і закриваю кришкою. У мене єврокришки, євробанки. Плотненько закручуємо. І ось так наша баночка готова. Якщо звичайні, закручуємо ключем. Залила весь розсіл, ось скільки в мене ще й залишилося. Тому 1,5 літри достатньо на 8 півлітрових баночок. Закрутила всі кришечки, відправляємо баночки в автоклав. Далі заливаємо звичайну холодну воду, так, щоб вода покрила баночки на 2 см водичкою кришки. Водичка налита, ось по крайній баночці видно 2 см над кришкою. Закриваємо. Ось тут перекриваємо, щоб тиск у нас не виходив. Закручуємо одна навпроти іншої і так по черзі.
Я їх сильно не притискала, а просто накрутила. Далі ключем підтискаємо по черзі одна навпроти іншої, щоб не було перекосу. Все, я закрила гарненько, затиснула по черзі ключем. Кому цікаво, як я це роблю, можете подивитися в моїх попередніх відео. Не хочу займати ваш час, тому не показувала. Далі тиск нам накачувати попередньо не потрібно, тому що в мене євробанки з кришками. Якщо у вас звичайні банки, потрібно накачати на цьому етапі тиск 1 атмосфер. Далі вставляємо щуп від терморегулятора, вмикаємо в терморегулятор автоклав. Терморегулятор вмикаємо в розетку. Далі вибираємо час приготування. Я вибираю 30 хвилин. Дехто готує 15 хвилин, дехто 20. Я готую 30 хвилин. Температура 110 градусів. 110 на 30 хвилин. Нагрів пішов. Кому цікаво, як приготувати рибну консерву в автоклаві або тушонку зі свинини, можете подивитись моїх попередніх відео. Там в мене і відеоогляд автоклава, де свинна тушонка. Дуже довге відео, все розказую, показую, кому цікаво, можете переглянути. Все, чекаємо, зараз набирається температура до 110 градусів. Вмикається таймер від 30 до 0, час приготування піде. Далі терморегулятор вимикається. І все. Чекаємо охолодження до 60-70 градусів, тому що це євробанки. Звичайні баночки ми охолоджуємо або зовсім до нуля, або до 30 градусів. Якщо більше буде температура і ви дістанете баночки, баночки можуть понадуватися і позривати. Все, чекаємо.
Для вас час пройшов дуже швидко, а в мене вже сьогодні слідуючий день. Вчора я дістала свою фасольку, вже вона ось відстоялася, осад внизу і прозорий розсіл. Коли дістала, був мутний розсіл, звичайно. Ось так вона виглядає. Вже в баночки в мене холодні. Я дістала, було 73 навіть градуси. До 70 я не чекала. Спочатку, як діставала, гаряча була. Кришечки були навіть трішки надуті. Я їх дістала, як злила водичку, накрила. І ось сьогодні вже кришечки рівненькі, добре закриті. Ніяка кришечка не здулася, все добре. Я вже відкрила одну ось баночку щойно. Ось так виглядає моя фасолька. Колір в неї такий, тому що в мене тут різні сорти. У мене і рожева тут, і червона була, і біла, всяка різна. Тому має такий колір, а не світлий, білий, жовтенький. Зараз хочу вам показати, як вона виглядає. Я вже її спробувала, вона смачна, вся м'якенька, не розлазиться в банках, вона ціленька, але м'яка і смачна. Тому, якщо ви досі не знали, як закривати фасолю в домашніх умовах, рекомендую спробувати такий рецепт. Для борщику, для салату, те, що потрібно. Швидко, зручно і смачно. Якщо у вас немає автоклава, можна цей розсіл простерилізувати, щоб він закипів, і баночки простерилізувати 40 хвилин. Закип'ятили розсіл, декілька хвилин залили в фасольку, поставили в каструльку, набираємо по плечики водичку і стерилізуємо 40 хвилин, закриваємо в баночку. Це на той випадок, якщо у вас немає автоклаву. Виходить так само. Просто в автоклаві зручніше тим, що ви заклали баночки і все, пішли відпочивати, а він хай працює. Тому ось так користуйтесь рецептом, кому потрібно, кому сподобався. А всім дякую за перегляд, смачного вам і пока-пока!